Привіт! Історію про заснування Києва, мабуть, кожен знає ще зі школи. Але знаєте, що найцікавіше? Не сама історія, а те, як вона взагалі до нас дійшла через стільки століть. Це просто красива казка, чи за нею справді щось стоїть? Нумо розбиратись. Всі, хто був у Києві, точно бачили цей пам'ятник. Стоїть собі човен, у ньому брати і сестра. Але за цією бронзовою сценою ховається справжнісінький історичний детектив. Звідки ми взагалі знаємо, що все це не просто красива вигадка? Час починати наше розслідування. І починаємо ми, звісно ж, звідси, з цього монумента на березі Дніпра. Це, так би мовити, наша перша зачіпка, найбільш очевидний доказ, який бачив кожен. Та чи єдиний? Дивимось уважніше. Отже, що ми тут бачимо? Троє братів – Кий, Щек та Хорив, і їхня сестра Либідь. Легенда розповідає, що вони припливли Дніпром, побачили ці круті пагорби і вирішили – тут буде місто. І назвали його на честь старшого брата – Кия. Звучить, ну, дуже гарно, правда? От тільки звідки ми про це знаємо? А ось і відповідь. І це не просто якась народна приказка. Це пряма цитата з давнього рукопису, який і є ключем до всієї нашої історії. Саме цей текст, уявіть собі, пов'язує сучасний пам'ятник з подіями, що відбувались майже півтора тисячі років тому. Так, отже, ми маємо зв'язок пам'ятник і якийсь давній текст. Час копнути глибше і подивитись, що ж це за літопис такий, що зберіг для нас цю легенду, і, звичайно, познайомитися з тим, хто його написав.
І це, друзі, не просто якась стара книжка. Це повість минулих літ, це без перебільшення фундамент української історії. Це не збірка казочок, а головне письмове джерело про те, звідки ми пішли, і саме в ньому криється відповідь.
А ось тут починається найцікавіше. Тільки погляньте на дати. Кий, як вважають, жив десь на межі п'ятого і шостого століть. А літопис написали аж у тисяча сто тринадцятому році. Це ж прірва у кілька століть. Як ця історія взагалі передавалася весь цей час і не загубилася? Це додає нашій історії ще більше інтриги. До речі, саме слово «літопис», воно ж дуже просте. Літо, тобто рік, і пис, від слова «писати», тобто це просто запис подій рік за роком. Логічно, правда? Саме тому автора цього твору ми й знаємо як Нестора Літописця.
І ось що треба розуміти. Нестор не був просто монахом, що механічно переписував тексти. Ні-ні. Він був, по суті, першим українським істориком, справжнім дослідником. Він збирав різні версії, чутки, порівнював їх, аналізував. Він не просто записував історію, він намагався докопатися до істини.
А тепер увага, бо тут у нас справжній сюжетний поворот. Виявляється, навіть сам Нестор не був на сто відсотків упевнений у цій історії про трьох братів-князів. У своєму літописі він розглядає ще одну зовсім іншу версію і проводить власне розслідування. Отже, за основною версією все логічно. Історія буквально вписана в київський ландшафт. Пагорб Щекавиця, гора Хоревиця – ці назви ж не з неба впали, правда? Вони ніби географічне підтвердження легенди. Кожен, хто гуляє Києвом, ходить по цій живій історії. Але, як ми вже казали, Нестор був справжнім скептиком. Він чув іншу версію, яка ходила серед людей. Така собі народна плітка. І як справжній історик він не міг її просто проігнорувати. Він вирішив перевірити обидві. І ось перед ним постала дилема. З одного боку – Кий, могутній князь, засновник міста, а з іншого – Кий, просто перевізник. Ну, тобто звичайний чоловік, який мав переправу через Дніпро і перевозив людей. Дві кардинально різні історії. Уявіть собі його завдання – через сотні років з'ясувати, хто ж мав рацію. І що ж робить Нестор? Він використовує залізну логіку та докази. По-перше, він каже, що на Старокиївській горі вже тоді були залишки давнього городища, граду Кия. А по-друге, і це просто вбивчий аргумент, є записи, що Кий їздив до візантійського імператора. Ну скажіть, хіба імператор став би приймати з великими почестями звичайного перевізника? Та ніколи в житті. Висновок Нестора був однозначним – Кий був князем.
Окей, з історією розібралися. Це не просто красива легенда. Але найцікавіше те, як ця історія продовжує жити і сьогодні. Буквально в нашій мові, у назвах на карті і навіть у святах, які ми відзначаємо.
А ось вам короткий урок лінгвістики. Колись ніхто не казав просто «Київ», говорили «Київград». Тобто на питання «чий град» відповідали «Київ», слово було прикметником. А потім з часом слово «град» просто відпало за непотрібністю і залишився Київ уже як іменник. Ось така еволюція. Але ж були не тільки брати. Пам'ятаєте про сестру? Либідь. Її ім'я теж живе на карті Києва. Є ж річка Либідь. Так, сьогодні вона вже не така велична. Здебільшого захована в колектори під землею, але вона є. Це таке собі тихе нагадування про цю давню легендарну історію.
Ну і, звісно, сам Нестор Літописець. Його внесок настільки величезний, що на його честь в Україні є ціле державне свято – День української писемності та мови. Це, по суті, пряма подяка людині, яка першою взяла і систематично записала нашу історію.
І наостанок, просто вдумайтеся в ці рядки сучасного поета. Кожне слово нашої мови записане у літописі. Це ж наскільки влучно. Повість минулих літ – це не просто книга про минуле, це, знаєте, ніби частина нашого культурного Д Н К. А історія про заснування Києва – це вже не просто легенда, це розповідь про те, як це починалося.